Сумський напрямок. Воїни 156-ї окремої механізованої бригади. Здоров'я бажаю. Вдячний вам від щирого серця за все, що ви робите, за те, що б'єтеся за нас, за нашу незалежність, за нашу країну, за наші кордони з підарами. Інших слів не можу підібрати. Але я думаю, що саме ці слова туди і підходять. Я адекватно і сумлінно розумію, що якби не ви, не було б жодного дня, де б я міг зустрітися з батьками чи з друзями, чи зробити якийсь контент, чи виступити на сцені і зібрати глядача. Тому я прошу вас, бережіть себе, бо дуже хочу з вами зустрітися особисто і побачитися в мирний час в себе на концерті або просто десь. Посидимо, поговоримо. Бережіть себе, обіймаю. Слава Україні і кожному герою слава. Дякую, хлопці.